Всех приветствую, ребята! Вы попали на канал FK Trap. Вы спросите, где ребята и кто я такой? Меня зовут Керимов Абдурахман, и я являюсь видеомонтажером и графическим дизайнером. И сегодня в видео вы увидите один день из жизни игрока Андрея Коровича. А перед началом этого видеоролика попрошу вас подписаться на этот канал, поставить лайк и обязательно досмотреть этот видеоролик до конца. Всем желаю приятного просмотра.
Боже, ты смотри, на него надел форму.
Привет.
Привет, чемпион. Как дела?
Все хорошо.
Ты выспался?
Конечно.
Все нормально? А что ты форму одел?
Так я ж готовий.
А, ты специально? Все, я понял, пошли. Ми вже вдома у одного з найкращих перспектив в перспективі.
Що значить одного? Ладно.
Ладно. Давай, розповідай, як в тебе справи, як настрій на гру. Як взагалі ти готуєшся до ігор? Чи ти взагалі не готуєшся?
Що, зачем мені готуватися?
Да.
Я вон вже поснідаю, вон вже готовий зібрався.
А ну, пішли покажеш.
Так, ніби все є.
Все, ніби все є.
Форма готова, да, там.
А шорти це ж які шорти? Це не трепівські шорти. Що це таке?
В чорну сьогодні граю. Вон шорти треба готові, на всякий випадок.
А, ладно. А, в тебе ще дві пари гетер. Ну ти реально профік, красавчик. Розповідай, як ти потрапив до команди взагалі. Скільки ти вже тут знаходишся?
Ну, мене покликали ще в 20-му році. Перший матч я зіграв 3 січня 21-го року, я пам'ятаю, я грали проти Шеффілда.
Навіть таке пам'ятаєш?
Я в дебютному матчі забив 2 голи, і потім все пішло <laughs> якось погано. Я за всю історію трепу забив 2 голи в офіційних іграх.
Да? В тебе що, реально два голи?
Да.
Ну ти сьогодні, ну, коротше, що треба справляти, це вже не діло.
Да. Один сніданок. Ну, в минулому матчі я вже почав свою гольову серію.
Ти прийшов минулого літа, застав оце, так би, медіа наш початок, але, ну, я думаю, ти застав його і крах, як так би мовити, нашого початку. Поясни, можливо, десь чогось нам не вистачило, як зі сторони тобі здається, чого всі нас хейтили?
Так, ну літо ми дуже гарно провели, всіх обіграли. Ну, по-перше, через це пішов невеликий хейт. Та ось там зима, весна, такі неігрові футбольні дні. Та тому ще почали трохи на спад йти, але зараз літо. Сподіваюсь, що будемо виправлятися.
У людей буде питання, чи є в тебе футбольна школа. Бо багато хто питає за тебе, всім цікаво, чи десь ти займався, чи ти так.
Ну, ніхто не питає, всі знають, що я бездарь.
Ти професіонал.
Ну, це все вже потрохи стаю професійно.
А була така історія, що тебе до Шахтаря запрошували, але ти відмовився. Правда?
Ну, так.
Я просто для клікбейта, що типу Андрій Корович отказав Шахтеру.
<laughs>
<laughs>
Ну, я таке вже не пам'ятаю, там років 12.
Ну, Шахтар, Динамо, Барса, типу, та бля, пол мыло.
Та, ну це...
Понимаешь, что ты будешь играть по-любому? Потому что Жека Локо ушел, Дрил ушел.
Та кто вообще? У них и так шансов не было. Я и так играл бы всегда.
Ну ты хотя бы, если наигранно играешь на камеру, <laughs> ни разу не постанова.
Посмотрите. Боже, человек стал похож на футболиста. Аси, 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 ладно. Не знаю, что вам еще снять. Есть детские фотографии, короче, я не знаю. Есть голые фотки у тебя здесь вообще?
Ну, можем сфоткаться.
Бля, ладно, короче. Баллон д'Ор, это откуда? Мы что-то не знаем.
В 21-м не давали из-за ковида, так вон он у меня.
<laughs> Да тебе привезли.
Ограбил Леву, бедный Лева.
<laughs> Нифига себе. А ну. Ну, это понятно. Найкращий гравець. Ладно, тут хвалить тебя не буду.
Моя наградка единственная.
Или я потом обидится, если я похвалю тебя за это еще.
Корович, до тебе питання.
Так.
Ким би ти був, якби ти не став футболістом?
Грав в казино, спився. <laughs> Грав би за Ігніс, перейшов в Ігніс. Отлично.
Это здорово, бро.
Не, Игнис это хорошо.
Это база, братик.
Запитання, от хто в трепі тобі подобається більше всього та не менше всього?
Так, ну сьогодні я Ілюшу послав чуть, поэтому надо сказати, що він подобається більше. А найменше всього. Так що, ну, Кіпа самый мерзкий такой, я не люблю его. Меня все любят.
Профиль в студию.
А тобі би подобається Кіпа чи ні?
Типа мой братишка.
А я нашел, хто мені не подобається ще.
Никогда не скажу, что он плохой.
Молчать.
Все, ти наговорив на 10 років? О, конфлікт. Конфлікт в трепі.
Ты кого нахуй посылаешь, дура, сука?
Да, Анатолий, закрой, бля, иди.
Може вигнать нахуй.
Да, Антона выгнал.
Ты снимаешь его только?
Ти задоволеним стартовим составом?
По игре сразу смотреть.
Ну, конечно, в старте получается сильный.
Денчик напом выходит на смену.
Я думаю, що багато нас просто слабих, ти і слабих сильний.
Василенко, выйдешь в центр под нападающим. Марик справа в полузащите выходишь, Бурас.
Я убегал как мог.
Ладно.
Анекдот.
Давай.
Короче, подходит мама Яши, говорит: это вы спасли моего ребенка? Говорит, который тонул. Она говорит: да. А где кепочка? Когда у евреев заканчиваются деньги, евреи меняют доллары.
Будьте в Одессе, живите в Одессе.
Анекдот. Короче, поймал мужик золотую рыбку. Времена плохие. Рыбка говорит: загадывай одно желание. Ну, мужик подумал, говорит, хочу, чтоб везло. Говорит, ну хорошо, блядь, будет тебе везти. Идет, идет, раз нашел 50 гривен. Повезло, повезло. Пошел, думает, в казино. Пришел в казино, раз поставил, выиграл миллион. Короче, все, думаю, все есть, и деньги, и везет. Пошел в бордель. Говорит, дайте мне индианку какую-то. Короче, сидит, сидит, ничего не получается, спрашивает, а у вас эта точка, блядь, с рождения или рисует ее? Начинает отдирать. Нифига себе, Жигуль выиграл.
Коротше, гра все ближче і ближче. Ти в основі.
Ну, конечно, с ним.
Розумієш, ти новий медіагігант після Денчика.
Ну, какой після Денчика? У нас с Денчиком и так.
Ладно. А, я думав, ти перед ним, а потім Денчик.
Не, ну Денчик молодой.
Ну що ж, друзі, виходимо на поле.
Не-не-не, ми тут сьогодні.
Ми виходимо на поле. Як бачите, сьогодні трошечки засипали, буде трошки м'якше. Так що подкатики, то, що треба.
В подкатики то, що треба.
Через себе шикарно буде.
With colors on our faces staring into you. And we can rule the world. And we can rule the world. And we
Що ж, друзі, матч починається. Давай! Дай, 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 дай! Все, поїхали. Команда вже на полі.
I can see the sun, look what we've become. We've only just begun, only just begun. We'll keep on fighting on, keep 'em on the run. So gather everyone, yeah. And we feel like change is overdue. You know what to do. It's written in our names like the blood in our veins. Get ready for the battle, I can taste it. Together we are strong and we can face it, yeah. Ready on our weapons, we're moving any second. We're fighting for our legends, yeah, yeah.
And we can rule the world. And we can rule the world.
Чиназис.
Нормально?
Владоса вже зламали.
Немножечко, немножечко потекло.
Завершився матч. За 5 хвилин пустити 2. Що скажеш?
Та що, грати надо? Да і все, да. Що, закінчилась гра? Ти засмучений?
Звісно, засмучений.
Нічого не забив, не, Нічого не віддав.
Що не забив? Ага, не віддав. Хто другий гол зробив весь? Розігнав.
Василенко сам.
Ну, снимите. Там вырежете просто, вырежете и черный экран.
Пацаны, я всю игру хотел в натуре в туалет, я пытался.
Все?
Да.
Не, ну нормально сыграли. Конечно, арбитр не заметил офсайд в последнем.
Пенальті. Це.
Пенальти, да. Ну я, конечно, красиво падал.
Пишіть в коментарях, був пенальті чи ні.
Ну, можно было написать.
Ну, це.
Коротше, що побажаєш підписникам? Давай.
О!
Лайки, комментарии.
Побажаю лайків, коментарів.
Братан, скажи здоровья, счастья, хорошего лета.
Ну, идите, блядь, они меня смущают.
Пошел.
Ну, ви, короче, обрежете там. Короче, далі ми повернемось сильнішими, будемо тренуватись та вигравати всіх.
На.
Все, на цьому закінчується мій шлях в камері трепу. <laughs> Камері трепу. Все. Цілий рік мене не будуть знімати.
Все, ладно, пока. А мы туда идем?
Так правильно, я від вас.
А, все, пока.
Друзі, перші емоції.
Емоції п'яті. Вже другий тайм закінчується.
Неважливо, 2-1, поки що ведемо.
Згадали, що ми медіакоманда, вирішили щось трохи зняти.
Да, надо з лавочки щось.
Зробили рахунок. Зробили рахунок, сіли вже.
Профіки вийшли, зробили рахунок 2-1, от сіли, віддихнули. Зараз підемо. Оп, да? Ні, ну ладно, ми не будемо. Ні. От. Так що пишіть команду, з ким ще зіграти.
Просто Динамо, Київ, Шахтар, Барселона, Реал.
Можете любу. А ми вирішимо, грати з ними чи ні.
Да. Пусть вони нам пишуть в директ, а ми там вирішимо.
Браво! Дуже гарний сейв від воротаря Антона Кирика. Кирика.